Не хочуть повертатися до Росії. Це вже визнали навіть в уряді Р Ф. І незважаючи на попередні заяви ворога, що багато підприємств з недружніх країн ну прагнуть прямо відновити роботу за поребріком, жодне з них досі не подало заявку. За словами заступника міністра фінансів Івана Чебєскова, компанії продовжують йти і не в напрямку Росії, а в зворотньому, тобто з Росії. І тих, хто хоче відновити свій, свій бізнес, досі на горизонті не видно. Раніше Путін і його оточення казали, що світові компанії шикуються в чергу, щоб повернутися до Росії. Однак слова розходяться з реальністю. Я, друзі, вам ще скажу одну історію, допоки ми зараз виходимо на зв'язок з Іллею Пономарьовим. Це депутат Держдуми Р Ф з дві тисячі сьомого по дві тисячі шістнадцятого років і член виконавчої ради з'їзду народних депутатів. Так от, коротко скажу вам, що а, такий виробник вантажівок, досить потужний насправді виробник вантажівок, як КАМАЗ російський, а, за двадцять четвертий рік втратив двадцять вісім, в двадцять вісім разів там скоротив продажі своїх е, вантажівок, тому що е, ринок вантажівок зараз в Р Ф дуже сильно заміщує Китай. А е, коли була, до речі, стаття про такого виробника «АвтоВАЗа», е, знаєте, «Лади», «Жигулі» і вся ця історія, так от е, стаття про ситуацію в «АвтоВАЗі» е, була написана дослівно так: «Крах, якщо повезе, то колапс». От таке. Ну, власне, про те, чому західні компанії не поспішають повертатися в Росію, далі поговоримо з Іллею Пономарьовим. Він з нами на зв'язку. Це депутат Держдуми Р Ф з дві тисячі сьомого по дві тисячі шістнадцятий роки, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів.